Доброго дня! Я вчитель географії Гончаров Олександр Вадимович. Завжди вигадую щось цікаве для проведення уроків. Стараюсь рухатись вперед та навчатись чогось нового. Звісно, ми, як вчителі, завантажені роботою. Але підтримуємо один одного. Та завжди готові прийти на допомогу. Для досягнення своєї мети. Ми з вами працюємо заради дітей, намагаємося дати їм найкраще. Знання, уміння та навички. Це наше з вами завдання, і це наш освітній фронт. Тримаймося разом, допомагаємо один одному. Та разом до перемоги!